О сімнадцятій двадцять стало відомо про вибух у будівлі Шевченківського районного суду міста Києва. Одразу сюди приїхали співробітники національної поліції. За попередньою інформацією, підозрюваний Ігор Гуменюк закрився після судового засідання в туалеті, згодом привідкрив двері та викинув невідомий вибуховий пристрій і намагався покинути будівлю суду.
Вибухів, скорше всього, що було два попередньо. Після цього він намагався покинути залу суду несанкціоновано. Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні. І після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва намагалися його деблокувати в цьому приміщенні.
Нагадаю ж, за версією слідства, у дві тисячі п'ятнадцятому році Ігор